Вітаю, шановне панство. Сьогодні проводимо контрольний замір вологості на одному з наших об'єктів. Тут буде проводитись, будуть проводитись плиточні роботи, і сьогодні прийшов з вологоміром, міряємо технічну міцність і ванні кімнати, туалет, щоб можна було проводити гідроізоляцію. Отож, вимірюємо ось такий вологомір. Є у нас, взяв в деку, в Пойчовні, наставив заздалегідь матеріал. М один – це бетоновий потір, ну, цементовий. Ну і бетон, воно практично однаково показує вологість, якщо взяти бетон і потір, матеріал. Заздалегідь скажу, що міряв минулого разу, коли тут був останнє, то була вологість вісім, це було півтори неділі назад, була вологість сім, вісім, дев'ять відсотків, досить велика вологість. Замірюємо зараз. От два і п'ять, три і чотири, три і вісім, три і сім, три і три. Чому, чому саме так? Тому що тут вимкнений камін, і ближче до каміна вологість вже ну, три і три менше. От, чим далі від каміна, тим вологість більше. три і три, два і чотири. Тут ми добетоновували гулу три і два. Це технічна міцність. От. Бачили вологість, яка, е, скажу одразу підказку, що вологість ще, ну, місцями недостатньо добра. От в одному місці була практично добра вологість, тут взагалі чотири і один. Ось тому напишіть коментарі, як вважаєте, яка має бути правильна вологість для того, щоб провести гідроізоляцію. Ось, ще, мабуть, пару днів і вже можна буде приступати, якщо буде замовник опалювати тут, то, в принципі, буде вже норм. Ну, тут чотири і два, це багато. А тут вже на грані можливого.